Чого вам варто остерігатися? Вам потрібно перестати жити минулим через те, що це забирає вас енергію, це забирає вас сили і не дає вам можливості рухатися вперед. У вас завжди от відчуття таке, що я не маю сили, що в мене нічого не клеїться, в моєму житті немає нічого доброго. В мене фінансові проблеми, в мене проблеми і по здоров'ю, в мене немає сил, в мене немає енергії, і я не знаю, чому зі мною так відбувається. Так от, з вами це відбувається через те, що ви застрягли в ситуації, яка сталася з вами в минулому, і ви прокручуєте її постійно в своїй голові. Ви живете ще в минулому, ви живете в цій ситуації, і це блокує вас і блокує ваше щастя.